Вітаю, пантерівці! Багато хто в коментарях попросив українську броню, велмет, багато інших. Ну, щодо велмета поки що не знаю, а от по українській броні ми можемо показати їхній повний бронекостюм FAS. Сьогодні трошки на нього поглянемо. Отож, костюм FAS. Костюм FAS перекладається як Full Armor Set або повний набір броні. Являє собою ось таку базову плитоноску ар пі сі та, власне кажучи, пачку таких елементів захисту, включно навіть з розвантаженою системою ар пе ес, з другим класом захисту, трошки вище за стандартний уламковий підбій, втім, по суті, свої лишається тим самим. Мала вага, оптимальний захист, м'яке, гнучке, те, що зручно можна носити. Зараз ми трошки пройдемось по тому, як воно влаштовано, а потім, власне кажучи, зберемо і подивимося, як це робиться. Бо багато хто з товаришів просив інструкцію на таку штуку. Тож, да, почнімо. Ми спершу пройдемось по тому, для чого що призначено. Ось ар пі сі, це у нас такий Regular Plate Carrier, звичайний плитонос української броні, стандартненький. Оце, по суті, основа платформи. Важливо, ар пе ес, поясна система, вдягається під нього. Не пристібається до нього, не намагайтеся це придумати, бо я коли перше пробував це зробити сам, теж на цьому проколовся. Отож, збір модуля починається з чого? Правильно, з ключиці, найбільш крихкої частини нас. Ось вона, ось так вона виглядає. Ця частинка ось так от відчиняється, просто підкладається під плече, там з зворотнього боку є відповідне велкро, і перекривається. Власне, на цьому все. Що у нас має бути далі на черзі? Далі у нас мають бути плечі. Ось таке плече. І тут чому є упуск? У ай о ті ві площа плеча дещо більша. Але, але, якщо ми порівнюємо, наприклад, з бедром, а, чи не порівнюємо з бедром по площі, то ми маємо ось таку картину. Ось бедро, ось плече. Логічно, що рука в нас тонша, ніж бедро, тому, в принципі, окей, цього вистачає. Регулюється так само, як і ай о ті ві стропами. От. І нічого, ніяких проблем бути не може. Може бути вмонтовано в плечову долю за двома шляхами. Шлях перший, оця частинка знімається, тут така кубик такий Рубіка, монтується прямо в плече, і на нього воно садиться гачком. Або ж монтуємо безпосередньо з гачком і все. Ну, тут, скажімо так, від суми доданків, від, від місця доданків сума не міняється. Так, так. Плитонос, на який пристібається ось дві ось такі частини. Одна ось така, це у нас задня доля. Друга ось така. Це у нас передня доля, яка в тому числі кріпиться за мале. Це у нас комір. Тобто ми маємо ось таку штуку. Раз. Далі до плитоноса кріпиться абдомінальна частина.
Це, по суті, перекриває собою черевну порожнину, влучання в сечовий міхур і так далі. Пахова частина. Ось така от штука, вона кріпиться безпосередньо до абдоміналки. Тобто ми маємо ось так повну площу захисту. Вкрай важлива штука, тому що ніхто, крім вас, не захистить вашої бебри, це важливо. А, власне кажучи, також у нас тут є ось такий от пояс. Це ер пе ес той самої української броні, теж з бал-захистом, тобто поперек у нас перекритий, боки у нас перекриті, до якого кріпиться ось ця частина. Це у нас зовнішня частина бедра. Як бачимо по площі, хорошо. Так що навіть якщо у вас дуже потужні ляшки, все буде хорошо. І внутрішня частина. Так, ви правильно все зрозуміли, ця частина перекриває ваш геніталій. Це от, власне, десь ось так. Чи ось так. Кому як. Давайте збирати. Подивимося, як стає. Отож, перш ніж ми почнемо робити і збирати костюм, ми маємо зрозуміти, що для зручності маніпуляції нам варто його трошки розібрати. Ми вже відділили камербанди, ось бачите, вони тут під низом так складені. Їх от можна так розвести, ще, щоб воно було пласке взагалі і ніяк нікому не заважало. От у вас є фронтальна частина, з якою ви працюєте, ось у вас є плечі, з яких ми зараз все почнемо, і от у вас є спина. Отож, ми розклали її наступним чином, і далі ми починаємо демонтаж і перевстановлення модулів з того, що ми знімаємо плечі. Плечовий модуль тут являє собою ось такий shoulder pad, плечову проставочку. Ми просто відділяємо верхню долю на велкро, ось вона, відділяємо так само тут. І знизу у нас теж ще одне велкро. Його теж треба відділити. Так, так, це буде з біса шумно, тому не зважайте. Це, це ви вже дуже тактично зняли це все. Не забудьте крикнути, коли будете знімати, так буде не надто чутно хрип від велкро. Власне, відкриваємо ось цю долю. Заводимо її під низ наступним чином. Та припасовуємо щітку до ворсу. Ось таким чином. Раз, два. Все. Тут ми вже перестановили одну таку частинку на ключиці, тож це у нас друга. Далі ми зіштовхуємося з тим, що нам потрібно встановити ось цю частину. Це у нас буде комір. Комір, що захищає шию бійця. І цей комір, власне кажучи, складається з двох частин. Перша частина ось така, це фронталка. Бачимо, все у нас велкро стає. Друга частина ось така, це у нас тилова частина. Тому ми, мабуть, почнемо з неї. Важливо, ця частина вставляється ось сюди в ручку, в руків'я евакуації. Тут для цього є спеціальна така велкро-панелька. От ми її загнали, скріпили ручку і готово. Власне кажучи, сам комір також заводиться в плече. Для чого воно відкривається наступним чином? А ось ця частина заводиться ось сюди. І в нас виходить таке от, ну, зараз ми не будемо сильно його витягувати, таке напівкільце умовно. Тобто ось, ось таким чином. Ось, о, як ми бачимо сюди, ця частина продівається під прокладочку. Раз, два і готово. Як казали старі діди на лавочках, раз, два і в дамках. Власне, тут ми повторюємо цю маніпуляцію. От з біса. Щось треба більше спати. Так, а от раз, два. Ось одну частину ми встановили. Друга частина. У нас є фронтальна ось така от панель ідентифікатора. Ось вона. В неї ми беремо хвости, запускаємо. Ну, давайте зараз умовно це зробимо. Можна запускати за більше велкро, правильніше, бла-бла-бла. Але ми зробимо це принципово, так принципова схема. От ми зробили раз, пропустили. Потім нам потрібно цю ж саму стропу взяти і пропустити ось цю частиночку назад. Ось таким чином. Раз. От ми там утягуємо і граємось висотою і так далі, як нам треба. І два. Для кращої, скажімо так, ефективності, щоб воно вам не заважало, можна ще зробити три, пропустити його сюди вниз, назад в пластик. І загнати назад в систему моля. Це у нас умовно буде чотири. Так, щоб воно у вас не, не теліпалось за непотрібністю. Оп. Люблю вирівнювати ці штуки. От. Десь так. Виходить у нас така, от, як бачимо, смужечка рівна, красива, нічого не заважає. Повторюємо цю маніпуляцію так само на другій частині. Далі ми зводимо частини коміра для того, щоб воно стало коміром суцільним, а не було роздільними частинами. Для цього ми їх відділяємо між собою. Ось ми маємо. І оцю частину, ворс, накріплюємо на цю частину. І маємо комірця. А, перепрошую. Я трошки зараз плечі. <laughs> Ключиці в даному разі. Ми закриваємо ключиці, а от уже поверх ключиць ми робимо ту саму маніпуляцію. Ось. І, власне, маємо комір.
Плечові модулі. Після коміра та ключиць ми встановлюємо плечовий модуль. Для цього ми беремо малу проставку, і ця проставка монтується наступним чином. Ми трошки розділяємо велкро на проставці ключиці та заганяємо цю частинку всередину. Ну, ясно, мама, папа, все по класиці. Таким чином ми отримаємо ось такий от хвостик. Якщо бути точно, це не хвостик, це такий технологічний отвір. В нього можна за потреби посадити компресійний гак. Приблизно ось так. Отримавши плечовий модуль, який згодом по вас, по вашому плечу, за рахунок ось цих строп, може бути вигнаний. А також на зовнішній долі можна намонтувати що-небудь на ваш розсуд. Отож, ми зібрали плечі, ну, принаймні зробили під них такі як ескізики. Ми зібрали комір. Що має бути далі? Далі має бути абдомінальна частина. Абдомінальною частиною називається те, що прикриває вашу черевну порожнину або порожнину бійця. Та, власне кажучи, застерігає від влучання в багато дуже важливих органів. Також до абдоміналок найчастіше приєднуються пахові модулі, що формує так званий фартух. Тобто у вас виходить площа захисту грудна клітина, абдомінальна площина до сечового і нижче пахова зона. Зараз ми це все будемо монтувати. Згідно класичного регламенту, тому якщо хтось монтує інакше, то можете підкладати дрова, спалювати відьму. А, так, для початку ми відкриваємо клапан. Ось цей самий клапан, що відповідає за фіксацію плити. Туди ми вкладаємо абдомінальну частину. Абдомінальна частина української броні являє собою ось таку от річ. Ми вкладаємо її сюди само, на велкро. Бажано, ну я зараз трошки так собі дивлюсь, тому спробуємо відцентрувати відносно, скільки це можна. Зараз. Зараз. Чи, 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 чи не зараз? Приблизно ось так. Так, цей хвіст мене дратує, тому ми зараз його заховаємо. Так. Отож, абдомінальна частина. Виходить груди, абдомінальна частина. Вже маємо. І далі нам треба змонтувати паховий модуль. Паховий модуль монтується безпосередньо на неї. Ось таким чином. Тут є ось така от окрема клапанна частинка, хвостик, в який закладається паховий модуль. Ось він. Ми його беремо, закладаємо потрібну частину велкро. Ось так. І перекриваємо клапаном.
Отримуючи так званий фартух. Тобто тепер ми маємо площу захисту від верхньої частини грудей і по саму бебру. Чудово! Власне, тепер переходимо до монтажу нижньої долі. Ми її зберемо, а потім це все будемо приміряти. Наступною частиною, яка підлягає збору, буде ер пе ес. Як я раніше сказав, не обманюйтесь тим, що часто такі штуки монтуються, як, наприклад, у Crye Precision, безпосередньо до плитоноса. Тут не так. Тут ер пе ес вдягається під низ. Для чого передбачені ось такі ось е, цікаві, класні тонкі лямочки, які абсолютно цьому не заважають. Для того, щоб змонтувати решту костюма, нам потрібно знати, що в ер пе ес, ось тут в нижній долі, є ось такі от отвори. Ці отвори не звичайні, а технологічні. А, отож, ми туди монтуємо бедро. Ось цей бедрений модуль. Для того, щоб його змонтувати, нам потрібно зробити наступну маніпуляцію. Нам потрібно, по суті своїй, взяти ось цю частину, загнати її в отвір. Там у нас є штатний ремінь, на якому живе плитонос. Ось він. Нам просто потрібно взяти ось цю от велкрушку і загнати її наступним чином. Ось так. Для кращого ефекту можна ще й прихопити зверху ось таким технологічним хомутом з велкрушки, щоб точно нічого не розходилося. Ось таким чином. Тільки бажано це робити натяг для того, щоб хвіст точно не відійшов. Після чого ремінь ховається назад. І ми отримуємо ось таку конструкцію, яка за потреби може бути звідси відділена. Ось так сюди монтується бедрена частина. Це зовнішня частина бедра. Внутрішня доля бедра виглядає ось так. Ось це, якщо що, передня доля. І ми вам покажемо вже на людині, як це має виглядати. Ну, для того, щоб було, мабуть, зрозуміліше, тому що є деякі особливості, які ти так просто, от, збираючи і сходу не поясниш. Єдине, що я можу точно вам зразу сказати, що ось цей фастекс кріпиться в молі в найпершу малешку, тобто, якщо це буде, це в нас частинка виходить а, саме з цього краю, тому воно кріпиться. От ми краще беремо цей хвостик, відділяємо, беремо сам, ну, маму, відчиняємо, заганяємо її сюди в малешку.
І лишаємо її тут жити. Так само можна зразу зробити і з другого краю, з тих міркувань, що це дещо пошвидшить наступний монтаж. Тобто ми знову беремо ще один фастекс від іншої частини і кріпимо так само сюди. Це ми можемо тут і залишити. А от подальший монтаж цієї системи варто все-таки розглянути на бійці. І зараз ми вам це також покажемо. Отож, панове, ми бачимо, боєць вже гіпотетично вдягнув ер пе ес. І тут ми зустрічаємо раніше встановлену внутрішню частину бедра, точніше її кріплення, так, і зовнішню частину бедра. Ось оці два фастекса, вони такі більші, їх явно видно. І е, дивіться, ми можете пристібати їх як самі, так і попросити допомогти вашого товариша. Першою частиною монтується внутрішня доля бедра. Вона являє собою ось такий модуль, де ось ця частина є передньою, ось ця частина обхоплює вас позаду. Власне кажучи, воно складається з заднього кріплення, і це дуже важливий пункт. Ми ще до нього зараз повернемося, я покажу його ближче. А також з двох ременів, що обхоплюють саме бедро, та кишені балістичного захисту, який вмонтований всередину. Боєць гіпотетично може вдягнути його сам. Зараз ми трошки це продемонструємо. Ну, передня доля монтується на фастек, що попередньо був встановлений. Ремінь обхоплює ногу. Приблизно ось таким чином. А тепер найважливіший момент. Друже, повернись, будь ласка, я покажу. А в задній долі у бійця лишається ось цей хвіст. Ми рекомендуємо заздалегідь вийти з цього питання. Цей хвіст займається тим, що компенсує падіння передньої долі стосовно рівня. Коли боєць рухається, то ем бе зе рухається приблизно ось так от на цій, на цій долі. За відсутності цього хвоста в динаміці воно миттєво піде в незрозумілому напрямі і злізе по нозі, оголяючи непотрібні ділянки. Щоб цього не відбулося, ми беремо ось цю малу частинку кріплення, відпускаємо, як і було попереду, і кріпимо, ну от в випадку з нашим колегою, нам потрібно закріпити його приблизно ось сюди, десь в другу. Пропускаємо, як, як з усіма випадками раніше, перекриваємо і пристібаємо. Ну, ясно, ще заправить хвоста і так далі, але боєць уже здатен рухатись краще, ніж було, і при цьому не втрачати рівень, на якому знаходиться цей модуль захисту.
Наступним етапом буде зовнішня частина бедра. Аби змонтувати її на попередньо змонтовану внутрішню частину, нам знадобиться власне сам цей модуль. Виглядає він ось так, як і раніше ми його бачили. Ось кріплення, яке прикріплюється до самої розвантажувальної системи, та ремінь. Ремінь з зворотнього боку має ще одну стропу. Вона виглядає ось так і відповідає за регулювання по довжині. Якщо затиснути його далі, то відповідно ремінь буде коротший, і якщо ваше бедро вужче, воно обхопить його і так. Монтується воно наступним чином. Як ми бачимо, у бійця тепер перекрито як зовнішню частину бедра, так і внутрішню, що дозволяє уникнути уламкового поранення тої самої легендарної бедреної артерії. І це є дуже важливим пунктом. А також ми наполегливо рекомендуємо максимально підігнати цю систему під себе. Отож, після того, як боєць має змонтовану систему розвантаження та захист бедер, боєць надягає плитоноску. В даному разі це ер пі сі, стандартна плитоноска української броні, що вже має встановлений нами раніше комір, абдомінальну долю та паховий модуль. Встановлюються вони ось таким чином. Камербанд кріпиться за фронтальне велкро. Перепрошуємо, велкро заводська, тому дуже весело. Тут якраз все з велкро дуже хорошо. Отож, затягуємо згідно свого розміру та закріпляємо клапан. І, як ми раніше казали, ми отримуємо, як ми бачимо, форту, повна площа захисту по фронту від будь-якого уламкового ураження. Також, згідно другого класу, ця річ навіть здатна витримати пістолетну кулю, але буде дуже боляче. А наступним, що ми можемо зробити, ми можемо допомогти нашому колезі. Друже, потримай, будь ласка, і змонтувати плечі. Це відбувається приблизно ось так. Отут є раніше встановлені нами петлі. Ми просто вдягаємо гачки, петлі. І, відкриваючи внутрішню долю, ось тут знизу, відпускаємо плечові лямки. Тут той самий принцип, що і на бедрі. Лямка регулює довжину. Тож ми взяли, наприклад, там мінімальну довжину, ну, гіпотетичну, і, бачите, у нашого колеги руки не такі вже тоненькі. От. І боєць отримує ще й захист плеча. І якщо ми закріпимо ще й друге плече, то ми отримуємо повну модульну систему fas.
Власне, система fas в своїй концепції являє собою повний модульний захист, який здатний перекрити нішу, яка покривається певним чином системою ай о ті ві або подібними. Я скажу ще раз, це не ай о ті ві і так далі. І як ми бачимо, площин, які лишаються вільними, досі вдосталь. Але порівняно з стандартним плитоносом, просто з абдомінальною сумкою, ця річ перекриває площу значно більшу. Також ця річ не заважає рухам і здатна виконувати різноманітні задачі. За відгуками різноманітних тестерів, ця частина має недолік тільки в внутрішній частині бедра, бо це не всім заходить, та й по бедру взагалом. А от верх, в сенсі коміру та решти, як правило, у всіх викликає дуже приємні враження. Це стосується і плеча, абдоміналки та пахового модуля. Одним з ключових цікавих моментів є те, що якщо не потрібен паховий модуль, його можна просто пристібнути, а за потреби спокійно викинути. Це вкрай зручно для багатьох покупців та може дуже добре згодитись в роботі. Також з хороших бонусів до цього є ціна і все-таки друге не перший клас захисту. Тому доцільно рекомендувати цю річ бійцям, які не мають серйозного досвіду. Але робіть поправку на те, що цей боєць не розуміє, як точно він буде рухатись, і попередьте його про те, що не всі елементи можуть йому ідеально підійти. Ну, в загальному, панове, ось така ця штука. І я б сказав, що тут не вистачає тільки одної маленької дрібниці, дуже такої простої і зрозумілої. Ось такого прикольного патчика. Отож, на прохання пантерівців ми розглянули трошки костюм fas. Ось так це виглядає, ось так це приблизно працює. І придбати його можна, власне, в українській броні. Це одна з варіацій костюмів вітчизняного виробництва. Не скажу, що найгірша, і не скажу, що найкраще, тому що, як на мене, все це приблизно одного поля ягоди. Питання тільки в тому, що подобається кому. У мене є колега, один з діючих військових, який наразі зібрав собі сетап подібного характеру з п'яти різних, різних виробників. І всі речі взаємозамінні, все працює і працює окей, як це не дивно. Тому я не берусь судити, наскільки уніфіковано, наскільки добре. Кожному своє. Втім, ось він fas. І, панове, ви просили інструкцію, будь ласка. Так, я не забув про відео по спорядженню, так, воно буде. Монітор перед вами, діставайте свій фірмовий помідор, можете починати жбурляти. А, окрім тупих жартів, відео буде, воно буде обов'язково. Перепрошуємо за затримки, очікуйте. Не забувайте підписка, дзвіночок, лойси, все як положено. А ми, в свою чергу, будемо продовжувати, далі буде і буде ще цікавіше.